Щось. Безкраїми просторами Антарктиди мчить маламут, якого вперто переслідує вертоліт з двома норвежцями. Зрештою, пес рятується на території американської дослідної станції, а гонителі гинуть. Джей Макріді разом із доктором Копером рушають на норвезьку базу для з'ясування дивної поведінки і бачать лише випалену майже вщент територію. Тож беруть в якості трофея останки гуманоїда. Це виявляється інопланетянин із здатністю перетворюватися на те, з чим контактував. Спершу він пожирає усіх собак, а потім кладе щупальцями і на людей. Протистояння обіцяє бути важким, особливо враховуючи, що потвора може бути будь-ким із присутніх. У фільмі знімалися Курт Рассел, Мерзенна вісімка, Танго і Кеш, Кіт Девід, Вони живуть, Вілфорд Бримлі та Девід Кленнон. Режисер Джон Карпентер, Геловін та Втеча з Нью-Йорка. Сценарій написав Білл Ланкастер за мотивами повісті «Хто там» Джона Кембела молодшого. До речі, «Щось» не є першою екранізацією. Перша датується 1951-м. Теж фантастичний фільм жахів під дещо схожою назвою «Щось із іншого світу». Проте сюжет істотно відрізняється від першоджерела. Джон Карпентер є фанатом фільму, і це причина як рімейку, так і того, що «Щось із іншого світу» проскакує на екрані телевізора у першому Геловіні. Так, це було не щось Карпентера, як думають деякі люди. І між іншим, у ремейку Роба Зомбі «Щось із іншого світу» показують теж. На початку 2000-х Френк Дарабонт та Девід Леслі Джонсон МакГолдрік працювали над міні-серіалом «Щось повертається», який, проте, так і не вийшов. У 2011-му «Щось» отримало одноіменний приквел, у нас відомий під назвою «Дещо». Глядачі та критики оцінили його значно нижче, і у прокаті стрічка пролетіла з тріском. Не допомогла ні міні-серія коміксів від Dark Horse, ні рекламна кампанія. У 2020-му оголосили, що Blumhouse Productions та Universal Pictures знімуть новий фільм у серії за мотивами розширеної версії першоджерела. За даними травня 2023-го, це пряме продовження першої частини. До речі, повернімося до неї. «Щось» вийшло усього за кілька тижнів після іншопланетянина Стівена Спілберга, якому навіть при меншому бюджеті 10,5 мільйонів проти 15 вдалося зібрати майже у 20 більшу касу 359 мільйонів проти 19,8. А ще одночасно зі «Щось» у прокат вийшов «Той, хто біжить по лезу», збори якого хоч і теж ледве перевищили бюджет, але частину публіки перетягнули.
Незважаючи на комерційні невдачі, «Щось» та «Той, хто біжить по лезу» стали згодом культовими і досі вважаються одним із найкращих з-поміж колись знятих. Як на свій рік, 1982, стрічка приємно дивує спецефектами, сцени видовищні і добряче врізаються в пам'ять. Проте критикам це видалося огидним із надмірною жорстокістю та кривавістю, беззмістовним непотребом та квінтесенцією дурнуватих робіт 80-х. Певно, варто було шановним панам пояснити, що вони йдуть на фільм жахів. Звичайно, не обійшлося без помилок. Це стосується, наприклад, поводження із собаками, ну бо хто ж знайденого пса відразу помістить зі своїми, забору крові на аналіз, шахового комп'ютера та дечого іншого. А ще персонажі у такий лютий мороз тиняються на вулиці навіть без головних уборів.
Вони щось геть шизануті.
На відміну від оригінальної стрічки 1951 року та приквела 2011-го, у «Щось» Карпентера з-поміж 15 персонажів нема жодного жіночого. І з деякою натяжкою таким можна вважати хіба голос комп'ютера, який у фінальних титрах все ж не вказаний. На роль Макріді пробувалися Джеф Бріджес, Крістофер Уокен, Скотт Глен, Рой Шнайдер та багато інших. Курта Рассела найняли за рекомендацією режисера уже в процесі зйомок. Одним із канонічних продовжень сюжету вважається комп'ютерна гра «Щось» 2002 року, у якій ми дізнаємося, що сталося із героями після відкритого фіналу фільму. Що цікаво, у 1987-му «Щось» показали на турецькому телебаченні, попередньо вирізавши понад 20 хвилин надмірно жорстоких та кривавих сцен. І як наслідок, згодом у місцевій пресі фільм обізвали найгіршим жахастиком з-поміж колись бачених. Загалом, «Щось» – це культова класика, яка здатна розважити не лише британських антарктичних дослідників 21 червня, а й прихильників страхачок про прибульців. І сьогодні «Щось» отримує звання «Воно» Джона Карпентера.